Чемпіонат громади з кікбоксингу В Т К провели у Татарові. Участь у ньому взяли юні спортсмени з різних населених пунктів області. Змагання приурочили пам'яті захисників, які загинули на російсько-українській війні.
Понад півсотні учасників зійшлися у шістнадцяти поєдинках. Боролися не лише за медалі, але й за право називатися чемпіоном. Серед перших на татамі – сестри Катерина та Софія Шпілки. Вони лише місяць у кікбоксингу, але вже наважилися вийти на ринг.
Я хотіла сюди два роки, мене мама не хотіла пускати, бо боялася, що я буду сильно побита. Але я взяла себе в руки і пішла сюди. Мені було чуть-чуть обідно, бо я не хотіла сестру свою, бо я боялася її вдарити сильно. Але дуже сподобалося і було чуть-чуть страшно.
Я робила перший раз розминку, ми з тренерами проводили заняття і підготовлювалися.
Чемпіонат з кікбоксингу на Прикарпатті проводять уже в чотирнадцяте. Організатори кажуть, мета не лише спортивна, а й патріотична – загартувати дітей фізично і духовно.
Дуже е, на, на часі, скажімо так, щоб діти знали, пам'ятали, шанували своїх героїв, які увійшли назавжди в історію України. Взагалі, кікбоксинг дуже класний вид спорту і дуже координаційний. Нам подобається вид спорту, і ми його розвиваємо.
Спортивним способом ми вшановуємо для того, щоб діти, які займаються спортом і проходять такий турнір, не бачать фотографії загиблих героїв, бачать, якою ціною пожертва була. І це хочуть чи не хочуть, але є все рівно, це вони бачать ту пожертву, вони зовсім по-іншому відносяться. Якщо ми не будемо згадувати цих героїв, які віддали пожертву своє життя, то нічого не буде. Держава, діти повинні знати свою історію.
За час повномасштабного вторгнення Ворохтянська громада втратила чотирнадцять захисників. Селищний голова переконаний, подібні заходи не лише вшановують пам'ять, а й виховують наступне покоління.
Вдови, мами, родичі військових наших героїв сьогодні тут зберуться. Перш за все, це щоб ми, щоб ми їх вшанували. Ну і, звичайно, для наших дітей це буде чудовою нагодою розвивати себе фізично, займатися спортом і бути захисниками як своїх родин, так і нашої держави.
У підсумку змагань перемогу здобула команда Надвірнянського спортивного клубу. Друге і третє місця розділили бійці з Яремче та Татарова.